Молитва за Україну. Дай спокою в тривожне серце, Боже, коли повсюди паніка і страх, лиш Ти утішиш, заспокоїть можеш, всесильний Отче наш на небесах. На Тебе я кладу свою надію, бо Ти наш щит, опора і покров. Стривожили нас нинішні події. До кого ми підемо, як не до Тебе? Знову. Хто допоможе і утішить нас? Ти є володар і землі, і неба. Ти помагав нам у скрутний не раз. Благаєм Тебе у ці хвилини. Біду від українців відведи і захисти всю нашу Україну від кровопролиття і від війни. О Господи, почуй мої благання. Як хочу я, щоб рідний мій народ біди не звідав, горя і страждання. Я жив в добрі і мирі без скорбот. Як прагну я, щоб рідна Україна схилилася до тебе з каяттям, щоб визнала гріхи свої й провини і почала в Христі нове життя, щоб невірство з душі навіки щезло. Ти світлом правди землю освяти. О, змилосердься, Отче наш Небесний, і захисти від зла нас, наш рідний край. Амінь.